Radio U A Chicago.
Історична зустріч Ентоні Блінкена із Сі Цзіньпінем у Китаї. Держсекретар США, перший американський високопосадовець, який відвідує Пекін за останні п'ять років. Однією з тем переговорів, як заявив Блінкен, буде війна в Україні. Як ти думаєш, Наталя, вони досягнуть як- і якихось консенсусів стосовно того, щоб все ж таки Пекін підтримав Україну і допомагав зброєю?
Вони однозначно будуть е, говорити про е, Україну, це я більш ніж впевнена, і взагалі з Китаєм потрібно постійно піднімати тему України, тому що в них неоднозначна позиція, і їх, власне, потрібно переконувати те, про те, що а, потрібно оприділитися, тому що підтримка Росії – це м, лише якби спонсорування в подальших проблем в майбутньому.
Так, проте будемо слідкувати за цією зустрічю і повідомимо свіжими новинами вже завтра.
Radio U A Chicago.